Дівчатка, всім привіт! Тут у мене замовлення на комплект. Такий бюстгальтер, чорне мереживо, на підкладі корсетна сіточка, маленький поясок, це у нас розмір сімдесят п'ять еф. Пошив бюстгальтера я не буду показувати, тому що це термінове замовлення, я його пошила, і якщо вам, вас цікавить пошив такого розміру бюстгальтеру, пишіть в коментарях, то я пізніше зніму інше відео. Покажу швиденько, як пошити тільки трусики бразиліани. Тут у мене звичайна викройка трусиків бразиліан, передня половинка, ластовичка і задня половинка. Тут я трохи моделювала, напереді у мене буде бежева еластична сіточка. Ось так буде складене мереживо з таким вирізом. Хочу, щоб було імітація, ніби тут виріз В. Передня половинка буде тут закінчуватися і з'єднується із задньою половинкою. Ось так. Я подовжила задню половинку на цей кусочок переду. Тобто боковий шов у нас перенісся сюди ближче до, до переда. Він буде закриватися повністю, і тут у нас не буде оверлочного шва, ну, тобто відкритого шовчик буде закритий. Так, ці у нас, це мереживо буде настрочуватися зігзагом, ось так. І тож, починаємо пошив трусиків. Спершу пришиваємо мереживо, настрочуємо зігзагом, потім пришиваємо ластовицю. На оверлоці збираємо задню половинку по середньому шву, вивертаємо і пришиваємо задню половинку до ластовиці, це закритим швом всередину. Ось так. Ну, ви знаєте, я вже показувала багато разів. Потім будемо бокові шви збирати.
Ось я е, пришила мереживо, поставила закріпляючі шви на машинці, е, щоб мереживо не з'їжджало. Тепер накриваємо ластовичкою передню половинку, закріпляємо. Знизу на виворітню сторону е, накриваємо бавовняною ластовичкою, тією стороною, яка у нас до тіла. Там такі виражені косички, це лицева сторона бавовняного полотна. Так, прошиваємо прямим швом і можна закрити ще оверлоком. Тепер пришиваємо задню половинку. Ось беремо задню половинку, з'єднуємо із лицьовою стороною ластовиці. Це скручуємо трубочкою і накриваємо бавовняною ластовичкою. Можна два рази прошити. Спочатку Ось так. І тепер пришиваємо ще з бавовняною ластовицею. І також можна ще на оверлоці. Тоді також я ще ставлю um, тут закріпочку, щоб більше трималась ця ниточка, щоб не розпустився потім при носінні ось цей шовчик на трусиках. Тут можна закріпочку поставити. Всередині воно її навіть видно не буде. Так, я вже пришила. На оверлоці поставила закріпочку тут. От, підрізала ластовицю бавовняну. Тут буде, щоб не було потовщення з резиночкою. Коли будемо пришивати резиночку, щоб було тонше. Ось так буде. Закриває, резиночка закривається. І тепер пришиваємо резиночку по ніжках. Звідси пришиваємо. Ось так двома зігзагами пришиваємо до кінця ластовиці, залишаємо тут хвостик, потім його будемо завертати всередину, коли будемо відстрочувати вже її ось так. І тут будуть ставитися закріпки. Ось я вже пришила резиночки.
Тепер будемо пришивати задню половинку до передньої половинки. Задню половинку задньою половинкою обгортаємо передню половинку ось так. До виворітньої сторони ставимо виворітню частинку ззаду і так завертаємо. Так. Закріпляємо булавочками, прошиваємо на машинці, можна і на оверлоці. І потім ставимо закріпочку тут, де у нас резиночка, кінець резиночки. Всередині ставимо закріпочку, потім ось так відвернемо, і у нас закритий шовчик боковий. Так, бокові шви зробила, закріпки поставила всередині там. Тепер пришиваю резиночку по, на поясі. Починаю пришивати із заднього шва. Ось так наставляю і пришиваю біля фістончика. Йду по кругу, тут закінчую, резиночку закінчується тут. Наверх, поверх цієї пришивається десь на один сантиметр. Потім підрізаю лишнє, якщо сіточка десь буде виглядувати, і відвертаю, і відстрочую по виворітній стороні вже з цієї сторони резиночки.
Так, все пришили, верхню резиночку на пояску. І тепер ставимо закріпочки тут, ставимо тут на резиночці і на ластовичці, тут і тут. Закріпочку починаємо із внутрішньої сторони і до фістончика, і тут так само із внутрішньої сторони і йдемо до фістончика. Тут на пояску теж із внутрішньої сторони до фістончика на кінці верхньої цієї резиночки, не тут, а тут. Ось такий комплектик у мене вийшов, м'яка чашечка. Тут вона на корсетній сіточці, всередині підкладочка. Є у нас бокова кісточка. Весь перед продубльований корсетною сіточкою. Можу зняти майстер-клас на такий бюстгальтер. Пишіть в коментарях, якщо потрібно. Ну і трусики бразиліану ви бачили, як шити. Дуже легко і просто, і моделювати можна, як забажаєте, по базовій викрій, викрійці трусиків бразиліан. У мене є відео, як побудувати викрійку бразиліан. Все. Всім дякую за увагу і до зустрічі. Па-па-па-па!